Я часто знаходжусь в оточенні токсичних людей. Чому? Часто клієнти задають це питання, але воно вмістить в собі такий підтекст. Чому я нормальна, абсолютно, абсолютно емпатична, класна людина, а мене оточують токсичні люди? І в психології є на це такий жарт. А для чого ви себе ними оточуєте? Це перше питання, над яким варто подумати. Друге, очевидно, що ви рухаєтеся не у своєму темпі і ритмі. Ви його не знайшли, або ви частково в ньому рухаєтеся, а частково в ньому не рухаєтеся. І ці токсичні люди встигають вас наздоганяти і бути у вашому житті. Повірте, якщо ви знайдете свій шлях, будете рухатися у своєму ритмі, зрозумієте себе, токсичні люди не будуть за вами встигати або на якомусь відрізку часу просто зникнуть.